Добрий день! Послухайте віршик. Сонце ллє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос воскрес. Пробудилася земля, і садочки, і поля. Там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги. Де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі. І радіє люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес! Сьогодні на занятті з ліплення пропоную зліпити великодню пасочку. Нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!